Любий друже, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друже, я бажаю сил, натхнення на весь день. Сьогодні, коли я йшла до дитячого садочку, то зустріла листоношу, який передав нам бандероль від Незнайки. Листоноша сказав, що Незнайко просив нам йому допомогти з цими речами і розповісти про працівників дитячого садочку. Але спочатку нам треба відкрити бандероль. А щоб її відкрити, ми повинні відгадати загадки. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Так, це кухар. Хто як квочки із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Вірно, це вихователь. Підмітає двір біля садочку, восени листя згрібає, а взимку доріжки від снігу розчищає. Так, це двірник. Ось і відкрилась наша бандероль. Так, наш Незнайко всі речі в ній переплутав. Давай їх розкладемо відповідно до професій. Пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». На картинках зображені люди різних професій і набір різних інструментів, предметів для кожної професії. Ти повинен дібрати тільки ті предмети, які потрібні для роботи. Кухар. Правильно, каструля, ніж, ложка, вихователь. Книжки, ручка, фарби, олівці, двірник. Вірно, відро, віник, граблі, медична сестра. Так, термометр, мазь, халат. Молодець. А чи знаєш ти, яке свято буде в садочку? День працівників дитячого садку. Трішки пригадали ми з тобою професії, які є в дитячому садку. А ще в дитсадку працює логопед. Послухай про нього віршик. Логопед з дітьми працює, він їх проблеми добре чує, він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда хай завітають. А чи знаєш ти, хто такий логопед? Логопед працює з дітками у дитячому садку, школі. Логопед – це фахівець, який займається з малятами, у яких є порушення мовленнєвої комунікації. Наприклад, дитина заїкається, погано вимовляє певні звуки.
Також в садочку працює психолог. Психолог – це людина, яка допомагає дітям дорослішати, не боятися просити допомогу в інших, допомагає говорити і слухати інших. Послухай про нього віршик. Психолог вислухає всіх, розрадити він зможе їх. Якщо когось душа болить, він до психолога біжить. Давай пограємо в гру. Я називаю дію, а ти професію. Грає на піаніно, співає. Так, це музичний керівник. Виконує вправи, кидає м'яч. Це фізичний керівник. Прибирає подвір'я, скошує траву на майданчику. Вірно, двірник. Керує садочком, відвідує заняття. Так, це завідуюча. Вчить правильно вимовляти звуки, не заїкатися. Вірно, логопед. Пере та прасує дитячу постіль, рушники. Так, це праля. Молодець, гарно попрацював. Пограємо ще в гру. Я називаю представника професії, а ти говориш, яку дію він робить. Кухар. Так, варить борщ, ріже овочі, вихователь. Правильно, вчить дітей, піклується про них. Двірник. Підмітає подвір'я, загрібає листя. Завідувач. Керує дитячим садочком, дивиться за порядком. Медична сестра. Лікує дітей, якщо у когось щось болить. Молодець, друже, ми з тобою впоралися з завданнями. А пригадай, що ми з тобою робили на занятті. Зберемо все в бандероль і відправимо нашому незнайці. До нових зустрічей!